Слава Україні, мир вам! Дорогі друзі, сьогодні у нас 16 квітня 2023 року. З вами Любомир Богоявленський, у Муру Нестеренко. Старенко. Це категорія відео. «Нецікаве відео Інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. І у цьому відео я побесіду з однією колегою. Я не буду називати її ім'я. В цілях конфіденційності, і я колись це відео відправлю. Коли запишу, завантажу його на YouTube. Думаю, воно не буде дуже довге, але побачу, я абсолютно спонтанно його запишу. Я ось ось уже відійду до сну і перебуваю в такому стані межі, коли я перехожу від. Бадьюрость до засинання. І вже на моєму годиннику 17-15 і буквально ще декілька днів, ну, можливо, це затягнеться на днів 5, і я вже не буду спати вечором, і мій ритм сну перейде до десь опівночі і. Потім наступить період, коли я вже взагалі не буду спати і ввечері, і фактично більшу частину ночі, потім я знову не буду спати вночі, я буду засинати вранці. І так працює моя психічна діяльність. Я пояснюю вам, і, е, якщо той з моїх глядачів подивиться це відео. Для того, щоб ви розуміли, бо я не можу зараз з вами стелефонуватися, у мене вже немає енергетичного наповнення комунікувати, тобто спілкуватися, вступати у бесіду напряму, так от, в телефонному режимі, там от, у формі діалогу з людиною, але ще, я можу зараз ще перед сном. Такі відео записати спонтанно для вас. Значить, ваше питання щодо того, чи е, можу я попрацювати із е, підлітком, я цього робити не буду. Я записав вам голосове повідомлення, я пояснюю, я працюю тільки виключно з повнолітніми людьми. Е, я фактично майже ніколи такого немає, щоб я працював із неповнолітніми. Для мене законослухняність, слідування законом це ключова прерогатива моєї езотеричної діяльності. Для мене легальність, законність, законослухняність. Ну, це елементи моєї філософії життя. Тому з 2017 року я зареєстрований як приватний підприємець першої категорії, у якого чітко і ясно указана сфера діяльності. І я зараз згадаю, я записав був номер 90. 96.09 надання інших індивідуальних послуг вид астрологічна і спіритична діяльність. Тобто я плачу податок державі, коханій любі моїй Україні щомісяця і працюю виключно в галузях окультних наук. Астрологічної та спіритичної діяльності. Спіритична діяльність дуже широке поняття. Це будь-які філософські розмірковування про Бога, про диявола, ангелів, демонів, це проповіді. Це окультна тематика, яку я можу записувати в відеороликах на телебаченні, транслювати. Спіритична діяльність це будь-які магічні техніки замовляння з білої з чорної магії, шепотки, чистки, обряди, ритуали, як я вже говорив, все це буде у спіритичну діяльність. Робота з картами тару як інструментом для того, щоб передавати людям інформацію від вищих сил, від рівнів вищих духовних планів. І це все буде спіритична діяльність. Але у моєму виді підприємницької діяльності немає народного цілительства. Тобто я не лікую хвороби, хто цим займається, він повинен отримати ліцензію і отримати інше. Спеціалізацію як приватний підприємець, і я цим не займаюся, я не лікую хвороби і відправляю завжди лікуватися до лікарів, але я знімаю порчі, тяжкі прокляття. От. І часто працюємо, ми з клієнтом комплексно. Лікар працює на медичному рівні, а я на духовному рівні підтримую і допомагаю. Якщо візьмемо неповнолітню людину, то тут дуже складні моменти. По-перше, психіка дитини вона має свої особливі закономірності в роботі психічній, розумієте? І тут потрібен в багатьох випадках психолог дипломований, який спеціалізується на роботі з дитячою психікою. І він має для цього дозвіл. Тут навіть вищий освіт, от мене вища психологічна, для роботи з неповнолітнім, може цього не вистачати. Треба ще мати свої дозволи на таку діяльність, зареєстрованим бути як приватний психолог, розумієте? Тому що потім можуть бути серйозні звинувачення в адресу майстра, який... Працює з неповнолітньою особою, Зумієте, навіть якщо батьки погоджуються, тому це не моя робота. Я не можу з цим працювати. Я відповім на ваше ще питання, ми домовилися. Ви мені зателефонуєте у той час, коли я вам сказав. І я відповім вам в режимі онлайн на те, що ви мене запитали. Але я працювати, звичайно, не буду. Я знову повторюю, я працюю тільки з повнолітніми особами у своїй роботі від 18 років. Далі я пояснюю ще такі моменти. Про свою роботу як майстра у мене працює інакша психіка. І тут немає ні поганого, ні хорошого. Є три відсотки від всього людства, три відсотки науково, у яких констатують так званий шизотиповий розвиток. Я вважаю себе абсолютно адекватною, нормальною людиною. У мене збережений інтелект, у мене збережена і працює свідомість, у мене є емпатія, але з 12 років і по цей день у мене є 6 фактично симптомів шизотипового розладу. Я, звичайно, не підтверджував би цей діагноз. І не планував його підтверджувати, тому що це ну, непомітно для оточуючих людей. розумієте? Я адекватна людина, я дипломований і психолог, і майстер, езотерик, який працює багато років, таролог професійний. Не побоююсь цього слова, хоча нема вищої освіти, терологічної, взагалі такого інституту в університетах. Живу езотерикою, магією, виконую свою місію. Я, звичайно, не підтверджував би цей діагноз. Але проклята путінська агресія не залишила мені фактично вибору у 2022 році. Тому що ситуація ну, була з усіх сторон ледь не, скажімо, на той час ледь не безнадійна. Але Надія завжди є, і вища сила мені чітко вказала про те, що ну, я повинен пронести цей хрест до кінця і волею вищих сил я повинен був лягти у психлікарню і пройти цей шлях. Так хочу вища сила, щоб уже я цю таємницю не приховував. Розумієте? У зв'язку з тим, що так званий сутиповий розгляд, я кажу так званий, тому що вважаю це варіантом норми насправді, то але ж поки що психіатрія вважає інакше і класифікує його як один із психічних розладів, він впливає на психіку людини так, що на превеликий жаль. Неможлива повна ремісія, тобто неможливе повністю затухання цього процесу, який відбувається в такому в ялотікучому стані, я сказав, і проявляється в поведінці мислення людини у її роботі психіки, але можна. На відміну від шизофренії. Ну, там шизофренії є різні. І про шизофренії можлива ремісія, це тухання. Так? Розумієте? Це вже як психолог науково вам пояснюю, мені захотілося це пояснити вам, можливо, хтось з моїх глядачів подивиться це відео. Там можлива ремісія, але, звичайно, шизофренія, вона набагато. Трагічніша в тому плані, що кожен рецидив шизофренії може доволі агресивно впливати на роботу самої особистості, коли вже відбувається ремісія, то кожен цей приступ і рецидив шизофренії, коли вона повертається, залишає Ну, такий Негативний наслідок, я сказав би. У ну, кожного там теж індивідуально, і з'являється вже дефект в плані когнітивних процесів. Ну, Не завжди тут різні види шизофренії, і кожного і людини вона по-різному. У мене немає шизофренії, слава Богу. Але в мене є так званий затиповий розвитку, яку я вважаю варіантом норми, але він є. І розумієте, якщо б він не проявлявся у ряді симптомів, із якими я живу все своє життя, то я б. Взагалі про це не говорив, бо я не підтверджував би діагноз. А підтвердивши свій діагноз, я не хочу робити ахілесову п'яту, розумієте? Тобто, що хтось там десь дізнається і потім розкаже, і буде там соціальна травля якась, я цього нічого не боюся і я постійно з усіма відкрита людина. Я гей. у мене було кохання і жіночою статтю. Я все спробував, що я хотів спробувати, і я дуже гарно ставлюся до жінок, але мені подобаються чоловіки в усіх планах, тільки дуже красиві. В усіх планах. І сексуально, мені дуже подобається секс з чоловіком і кохання, і ну, це дуже красивенні. просто мужики. Я їй був, є і я помру. І я людина із шизотиповим розладом, це мій хрест, який я проношу у цьому житті, і є ряд симптомів, які, на жаль, чи на краще, вони зі мною все моє життя. Але у зв'язку з тим, що всього 3% людства мають шизотиповий розлад. То для більшості людей, включаючи там і ЛГБТ людей, людина що з шостиповим розладом це прибулець, це марсіанін. Це людина, яка прилетіла з іншого Всесвіту. Людей таких дуже мало, і при тому, якщо навіть взяти групу шизотиповим розладом, то є ряд критеріїв. Симптомів цього розгляду. І може бути, для того, щоб поставити цей діагноз, треба, щоб було мінімум чотири цих симптоми, із списку симптомів, да. І розумієте, там їх порядка дев'яти, якщо пам'ять мені не зраджує. І в одного може бути те, в іншого те. І люди, що з типовим розглядом дуже відрізняються одні від одного. І тому дійсно, це от. Є така дуже малесенька група людей, у яких шизотиповий розлад розлад ем, накладає своє відображення на діяльність людини. Але у шизотиповому типовим відомий факт е, є дуже хороші науковці, хороші психологи. Говорили, що шизотиповий розлад є, е, як зустрічав наукові дані у Карла Юнга. Великого психіатра був. Це особлива така робота психіки, як вона називають затоповий роздав фізики, хіміки навіть. Ну, різні науковці вони мають, мали цей діагноз, люди творчі, люди, які займаються езотерикою. Але розумієте, що розлад типовий розлад він накладає ряд проблематичних обмежень для людини, коли вона занурюється у ситуацію стресу, сильного стресу. Тоді. І тривога, і якісь можуть фобічні бути реакції, і істеричні реакції, вони загострюються в такої людини. Це відомий факт, тому що людина з шестиповим розладом, у неї можуть бути реакції, патопсихологічні виникати, які можуть бути і у Психопатів і, і стероїдів там, і так далі. тому подібне. Ну, для того, щоб психіка людини що з типовим розвитком працювала на відсотки 80 там, навіть, скажем, у нормі, для цього треба створити і людині такий ем, особливий такий, скажем, вид життя, доволі спокійний. Ніхто її не чіпає, у стрес не занурює, підвищений. От, і, В принципі, якщо хороше створювати умови людині, що за типовим розвитком, вона може бути дуже потужним спеціалістом, науковцем, вона може бути дуже потужним. Майстром, магії, наприклад, тарологом, але відомі такі факти, коли, якщо суспільство агресивно ставиться до людей з психічними діагнозами, якимись їх демонізує, ненавидить, гонить, ізолює, якщо суспільство ненавидить ЛГБТ людей. Ну, а люди, що з диплом задуманої різних сексуальних орієнтацій, є ЛГБТ, гей, так? А є величезна частина традиційної, так званої орієнтації, коли подобається протилежна стать. Але я до чого веду? Якщо суспільство дуже агресивно налаштоване до меншин. До людей з психіатричними діагнозами, то висока ймовірність того, що шизотиповий розлад при неблагоприємних соціальних умовах постійного стресу, дуже підвищено, може перетворитися в шизофренію, прирости такі. Возумієте? Тому я весь цей, час, весь цей час я борюся із нашим. Суспільством з його негативними проявами агресивними, бо якщо не буде гей парадів, якщо будуть так звані традиційні цінності, то мене як людина з типовим розладом може просто суспільство довести до такого рівня такої точки, коли мої симптоми шизотипового типового розгляду можуть трансформуватися в шизофренію. Тільки суспільство толерантне, українське суспільство, яке е, проводить їй паради і ставиться толерантно до ЛГБТ людей, до людей з психіатричними якимись діагнозами, розуміє, що це люди з особливою формою психічної діяльності, тільки таке суспільство може надати і мені силу прожити на користь людям, трудившись. Законно як езотерик, психолог, науковець, філософ, так, і іншим людям дати бути щасливими. Розумієте, тому я борюсь за права людини. Але я пояснюю про те, що е мій сон у зв'язку з типовим розглядом постійно, як по циферблату, змінюється. У мене змінюються ритми сну. І уже за 2 десь години до того, як я буду засинати. Я втрачаю свою силу, енергію працювати. І, ну, звичайно, я можу з усіх сил зібратися, щоб вступити в комунікацію з людиною, але, от, припустимо, коли я починаю настільки енергетично, знесилений, що тільки з енергетикою людини починаю взаємодіяти, я вже втрачаю тоді. Ну, Надзвичайно сильно, свою енергію, силою я не можу якісно виконувати роботу. Тому я хотів, щоб ви це розуміли вам сказати. І я виконую свою місію, я допомагаю людям. І заради справедливості я повинувався Вищим силам, і я пройшов три незалежні медичні комісії. Я лежав на стаціонарі у головній психлікарні України, клінічна лікарня, психіатрія. Це було теж дуже важке для мене випробування. Лежати там, проходити незалежну комісію медично-психіатричну, де три психіатри одноголосно підтвердили мій діагноз f 21, що за типовий розгляд я був спонтанний як з іншими людьми, так і з психіатрами. Читав лекції наукові з психології. Розмовляв з ними на англійській мові також, читав дуже багато літератури, коли там знаходився очах. Ті наркотичні препарати психіатричні, вони мені заважали бути розумово, енергетично, дуже активним, але працював із картами Таро і пройшов цей шлях. І потім я пройшов ще другу і третю комісію в Бобровиці, де я живу. Комісія була від військомат, і потім вона відправили на обласну заключну третю комісію в Чернігівську. От, і комісія констатувала і підтвердила, там там теж було непроста. Непросто її було проходити, було ну, такі серйозне тестування, я сказав би навіть да, і така бесіда із психіатром дуже серйозним Чернігівським. І комісія підтвердила мій швидкотиповий розгляд, і мене зняли з військового обліку. Ну, я дуже вдячна Україні за законослухняність, за те, що у нашій країні права людини це вища цінність, Україна одна з найкращих країн на планеті Земля по дотриманню прав людини і заради справедливості я. Ну, я вимушений був зробити ці кроки, тому що в мене працює інакше психіка. І я перебуваю в стані фактично відлюдника, який допомагає людям, консультує, проводить обряди. Я плачу податок державі, я не, не збираюся, не хочу оформляти групу інвалідності, не вважаю себе інвалідом, хоча. А якщо приймати психіатричні препарати, то людина стає інвалідом, тому я намагаюся їх не приймати. Але якщо в мене дуже сильні головні болі йдуть, виникають, тільки тоді я вже приймаю знеболювальні препарати, але я то намагаюся, вже, якщо тільки нестерпно боляче мені тільки тоді. Я борюся всіма силами за виживання. Я постійно в процесі навчання я інтелектуально розвиваюся. Мені дуже допомагає навчання. Я постійно в молитвах я проклинаю Путіна будь проклятий Путін навічно за все те зло, що він натворив українському народу. Я молюсь за збройні сили України. Нехай Господь допоможе нашим воїнам. їх Береже, щоб вони перемогли прокляти російське зло. Я знаю, що Україна обов'язково переможе. Правда з Україною, Бог з Україною. І Україна залишиться незалежною, прекрасною країною, тому що тут душа світу в Україні найкращі, самі передові насправді на даний момент формуються і виникають цінності, які будуть розвивати все людство. Я в цьому переконаний. Україна це духовний центр світу. Ну, ще США є, там теж велика духовність сконцентрована в їхніх релігіях, віруваннях, ще деякі є країни з потужними релігійними віруваннями, силами. Але Україна це острівець найвищої такої релігійної свободи і прав людини, особливо тут. На просторах СНД Україна унікальна, вона обов'язково переможе. Тому я вам пояснив, відповів.